Можете не вірити, але цей мальовничий куточок недалеке поле і навіть не село. Острів розваг та відпочинку знаходиться прямо у місті. У Рівному ні машин, ні багатоповерхівок, лише природа та я.
Замовляли таксі на Дубровку? Зі мною.
Візок несе мене стежками, а водії, уявіть, закохані коні.
Ой, вони цілуються, вони цілуються.
Всі у козацькому вбранні. Неочікувано, але повірте, це лише надає колориту прогулянкам. Такого величезного коня я ще не бачила ніде, хоч і часто буваю на змаганнях.
Малиш.
Ага, малиш важить тонну. Спокійної прогулянки не вийшло.
Я зараз паду. А!
Та в мене вийшло, тоді я ще не знала, що можу більше. Смертельний номер. Ноги трусили ще днів зо три, а малиш не розгубився. Одразу випросив для себе сувенір.
На тобі краще яблучко.
Аби перепочити, шукаємо тваринку спокійнішу. Віслюк Умка. Тваринку треба задобрити.
Опа, вийшла Умка. Надурили.
Та чи віддячить віслюк? Поїхали! В мене цей досвід перший.
Ну, пішли. Давай, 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 давай. Опа! Давай, поїхали. Все, що розказують про віслюків, усе правда. Вони не рухаються з місця. О! У нас вийшло. О, мені подарували цю квітку.
Емоційні враження підкріплює цікавий напій, яким мене тут пригостили. Знаєте, як називається цей чай? Шишки-хохотушки. Унікальна трава, про яку немає жодної інформації.
Хтось п'є його як липовий чай, хтось п'є як м'ятний чай. Народ просто здивований.
Мені на смак меліса, чай, куліш, усе смачно. Та в готелі на мене чекає інша страва. Дивіться, чим мене пригостили. Сало в шоколаді. Натуральне та зроблене під цукерки.
Це crazy ідея. Я думаю, хоч раз в житті це варто спробувати. О, з часничком.
Насправді я щиро вдячна людям за старання. Досвід цікавий, а сало саме по собі дуже смачне. Тільки краще його окремо, а шоколад окремо. Попереду у мене ще одна цікавинка. Уже в новому вбранні іду на вечірню розвагу. Ігор першим і єдиним у Рівному відкрив автомуві. Кіно можна дивитися прямо з машини.
До нас приїжджають багато людей, які кінотеатр, поход з сім'єю їм коштує орієнтовно 100-200 гривень, то в нас, в принципі, вони за 100 гривень разом з баром вкладаються.
40 гривень з автівки і насолоджуйся. Місцевій молоді це дуже подобається.
Комфортно, чудово, особливо коли погода хороша.
По-перше, тут сам собі режисер.
Тепер розумію, що він має на увазі.
Треба налаштувати відповідну хвилю, і буде фільм. Чуєте?
Ви вбили Бекінгема?
Родиною сюди приїжджають найчастіше.
Да, дочь, тебе здесь нравится? Нравится. Нравится.
І мені подобається сервіс на висоті.
Щоб викликати офіціанта, треба зробити ось так.
Мені принесли млинці з сосискою на спеціальному столику. Ну де таке в звичайних кінотеатрах побачиш?
Свіже повітря, попкорн, краса. Класний фільм.
Для вашого авто теж є місце. Будь-якого Рівне. Я повернуся.
Пам'ятаєте пісню «Отцвели